Хочу пожарити сьогодні картоплю з цибулею. І я, коротше, навіть колись поваром був, але все-таки мене не навчили одного, що спочатку жарять. <laughs> Зараз, звісно, можна там різне, але там жінку, потім... <laughs> Ні, я серйозно. Е, що спочатку жарять? Е, цибулю, а потім починають жарити картоплю. Чи картоплю, а потім е, цибулю кидають туди. Я завжди робив таким чином. Я, е, як дивлячись теж, що, що я хочу приготувати. Я хочу приготувати е, на салі. Якщо роблю на салі, то я спочатку обжарюю сало, потім обжарюю цибулю в салі. Ну, спочатку сало, потім додаю цибулю, ще її прожарюю. Потім то все вибираю зі сковородки і з пательні. І потім, е, ну, просто його в мисочку десь там окремо е, кладу, і потім е, починаю жарити картоплю. І тільки в кінці, е, коли вже дожарив картоплю, додаю ото, ото сало, вже, ну, там буквально там три минути, п'ять воно має там постояти ще з картоплею. Вже в кінці самому додаю е, сало з цибулею і получалося смачно. Але я тут спорю з деякими, в мене є тут теж повара, поваріхи, які кажуть, що спочатку треба жарити цибулю, а деякі кажуть, взагалі цибулю не треба. Хто що скаже, а ну посоветуйте якийсь дільний метод, як ваші там, ну, саме кращий і смачний, це так, як робили дідусі і бабусі. Там смалець, сало, часник туди. А ну напишіть в коментарях, що, що потрібно перше робити. Цибулю жарити, картошку чи жінку? <laughs> Ладно, жартую. Ні, серйозно. До речі, я колись, от, знаєте, був поваром, рівно рік пропрацював. Прийшов, мене затащили взагалі, там товариш був поваром і каже, йдемо, там кафешка відкривається, попробуєш. Я прийшов і мені понравилось. Ну реально, тобто, ну там повторити. Коротше, я в, е, три місяці попрацював в одному ресторані, а потім мене е, запропонували в інший піти. І коли я прийшов туди, вони сказали, приготуй гречку на, ну, на штат, там велике там була е, готель, ресторан. Я кажу, а я не вмію. <laughs> Коротше, вони кажуть, ти що, прикол тягнеш? В смислі, ти повар, не вмієш гречку готувати? Я кажу, то я її ніколи не готовив. Як я вмію, як я можу вміти готувати гречку? Ну кажу, та не прикалуйся. Я кажу, ну я серйозно. Ну, тобто вони мені показали, я кажу, ну все, тут нічого важкого нема. І, ну, але я не вмію видумувати страви. Я пробував, така херня виходить. А от повторити, або там, ну, може там якось покра... ну, покращити, ладно, теж не можу. Но повторити можу. Так, напишіть, що перше, цибулю чи картошку.